В мерії бал ні на мить не вщухав. Вальси, кадрилі невпинно лунали. Сам губернатор сюди завітав. Пари нарядні у танцях кружляли. Вперше побачив я жінку одну, ту, що я досі не бачив ніколи. Гарну напрочуд, струнку і ставну, що із партнером кружляла по колу. Нас познайомили, очі ясні, тепло, привітно мені посміхнулись. Млосно і солодко стало мені. Може, кохання в душі ворухнулось? З цього моменту ми тільки разом, не помічаючи всіх, танцювали. І зрозуміло нам стало обом, що одне одного ми покохали. В танці кружляю кохану свою, запах волосся її відчуваю, радість наповнює душу мою, більшого щастя в житті я не знаю. Бал закінчився і гаснуть вогні. Зала спустіла, і час вже прощатись. Ми серед зали танцюємо самі і не бажаєм ніяк розлучатись.